Насправді маємо вельми милосердного Господа, неймовірно милосердного Господа, який, попри усі наші гріхи, які ми коїмо, Він постійно готовий прийняти нас до свого дому. І так виходить, що ти і я, кожен з нас, ми маємо своє місце в Господньому домі, на цьому весільному бенкеті, на який, про який ми чуємо сьогодні в Євангелії. Проте в таких моментах завжди є питання, чи я хочу взагалі прийняти Господнє запрошення на цей бенкет. Бо якщо так, то мені слід щоденно своїми буден, буденними рішеннями відновлювати цю білу одежу, яку я отримав або отримала під час хрещення. І це можна зробити дуже просто через бути милосердним, через прощення, через е, прийняття таїнств е, і через постійну таку віднову своєї довіри до Господа.
E W T N.